Вітаю вас, дорогі глядачі, я Олександр Дубровський, це канал Гарних новин. Тож, що ж такого сталося за грудень? Давайте обсудимо усі найкращі, ну, принаймні ті, які можна асоціювати як гарні, хороші новини. Тобто, топ гарних новин за грудень місяць розпочнемо. І так, перша виплата 6500 гривень, яку анонсував уряд, груднева. Виплата розпочалась. Гроші надають малозабезпеченим сім'ям, вірніше на дітей, да, на кожну дитину по 6500 і діткам внутрішньо переміщених осіб. Дуже багато з вас питали за виплати для багатодітних сімей, тому що депутати виступали з ініціативою, щоб також дати і багатодітним, і навіть направили її до уряду. Міністерство соціальної політики дало таку цікаву відповідь, типу, що 70% малозабезпечених дітей і є багатодітними, тобто більшість цієї категорії перекрили, а ще 30, то, на жаль, вони виплати не отримають. Як на мене, можна було дати і ще цим 30%, але, на жаль, вирішили інакше. Тому, хто питав про багатодітних, то, на жаль, поки що нема такої виплати. Далі стартує проект, так називається «Дія-картка». Що це за проект і навіщо він зроблений? Ми знаємо, да, що дуже багато допомог від держави оформлюється на спеціальні карти. Раніше то була карта є підтримки, зараз карта національного кешбеку, далі карта на книги, так, електронні. Це все окремі карти. І їх вже в кожного в банку стільки накопилося, що вже можна там запутатись. Тому, щоб це все привести до ладу, запускаю таке поняття, як одна єдина Дія-картка, яка буде працювати для усіх таких подальших виплат від держави. Будь то тих 6500, будь то 908 гривень на книжки, будь то 1000 від Зеленського, будь то яка інша виплата. Всі вони будуть так звані марковані гроші, приходити туди, і в кожній сумі буде зазначатись, на що їх можна потратити. Як то буде до кінця працювати, достеменно невідомо, але в банках вже можна відкрити ту карту і ждати, поки будуть нараховуватись на ню ті чи інші виплати. Третє. Множинне громадянство. В Україні вже в Раду подали законопроект, Рада його повністю прийняла на опрацювання, тобто буде введено, да, будуть до голосування два етапи про множинне громадянство. Для чого це робиться і навіщо це множинне громадянство взагалі, так? Тобто ти можеш бути одночасно і українцем, і там німцем, допустимо, да, чи в якійсь там країні дозволяється також це. Це зроблено для тих людей, які зараз масово, на жаль, через ці всі події виїхали з України.
А потім вони, якщо здобудуть громадянство іншої країни, чи їхні діти, внуки, при поверненні на Україну також можуть стати українцями. Тобто люди, які там, наприклад, народили в Польщі, да, то можуть отримати на дитину громадянство Польщі, але потім про повернення по Україну дитина, якщо захоче і вирішить, може знову стати додатково українцем по праву родовому. Так. Четверте, літри і кілограми. Всі ми бачили в супермаркетах цінники, да, коли пишеться там, стільки стоїть, а дивишся на банку, вона хоч на вигляд наче літрова, да, наприклад, олія чи молоко, а там 980 грам чи навіть взагалі 880. І отак за рахунок зменшення банки, а роблять їй такий, знаєте, об'ємний вид, або в пачку, під велику пачку насипають ось стільки якогось борошна, чи чіпсів, чи чого завгодно. Під таким видом стараються продати, типу, більший товар, ну, типу, за дешевші гроші, але насправді там набагато менше товару. Так от, щоб такого не було, в Раді вже зареєстрований законопроект, щоб чесно писали ціну за літр і тоді вартість за цю, ну, там, бутилку, да, неповну. Тобто, якщо то 900 грам коштує 90 гривень, то збоку ціна за літр 100 гривень повинна бути надпис. Тому це буде менше вводити оману користувача, так, ну, купувальника, так, покупця, і буде більш справедливо відображати інформацію на цінник. П'яте. Виплата національного кешбеку. Це менше відноситься до категорії гарних новин, але відноситься до категорії попереджувальних. Тому що у січні люди, які будуть очікувати на виплату так званої вже популярної доволі функції національний кешбек, на жаль, не буде. Вона перейде на лютий місяць, тому що, ну як було, да, в листопаді платили за жовтень, в грудні за листопад, в січні мали б за грудень. Її не буде, тому що йде переформування бюджету, переформування рахунків, і в лютому буде виплата, можливо, на початку лютого за грудень, а в кінці лютого за січень. Тобто буде дві виплати, а можливо, дві разом в кінці лютого дасться за 2 місяці. Сума 3 тисячі гривень на місяць так і зберігається, тобто якщо не буде виплати, то в лютому можуть нарахувати 6. Ну, в залежності від того, скільки ви купили, да? Тому що нараховується 10% від вартості покупки, якщо ви купуєте український товар в мережах магазинів, які приєдналися. А приєднались туди вже майже всі великі магазини, ну, великі всі, і вже дуже багато і набагато менших магазинів, і вже зареєстровані там майже всі українські товари. Тобто підприємці досить таки підхопили цю ініціативу, так, повернення їм коштів. Саме воно направлено на розвиток українського бізнесу. Тому отакі гарні новини За грудень місяць. Будемо і надалі спостерігати за всіма іншими і всі гарні обов'язково вам відбирати, розповідати. Тому долучайтесь до каналу гарних новин. З усім цим всім розберемось разом.